Станом на сьогодні в Україні дві громади – Кілійська та частково Саф'янівська Ізмаїльського району – вирощують рис. Ця культура росте у воді у чеках. Це можна було побачити влітку. А на початку жовтня жовті налиті колосся рису спочатку обвалюють, на полі вони просушуються. Коли відсоток вологості зерна доходить до п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків, збирають за допомогою комбайнів. Після обмолоту біле золото півдня Одещини висипається у відкриті вантажівки. Керівник сільськогосподарського виробничого підприємства «Маяк» Костянтин Олексійович Миця розповів, як вирощувався рис у цьому році.
Раньше мы работали авиацией, сегодня не, авиация не разрешается. Э, Работаем мы наземную сегодня и используем э, дроны.
До війни господарство сіяло на тисячі-тисячі трьохсот гектарах рис. В цьому році господарство обробляло біля п'ятисот гектарів рисових чеків. Тут виростили сорт камео. Врожайність цього року від п'яти до шести тонн. Одна з зазначених проблем під час війни в країні – неможливість провести обробку авіацією. У таких умовах, якщо ситуація не зміниться, господарство буде вимушено переходити на наземну обробку рису, а для цього потрібна інша техніка. Один комплект коштує близько п'яти мільйонів гривень.
Хорошее качество зерна. Вот дроны, будем так считать, э, при обработке болезней не дают эффект тот, что э, дает самолет. Раствор, допустим, меньше попадает на растение, потому что там, допустим, норма сто литров самолет может взять, а тут десять-пятнадцать литров. И на растение оно попадает меньше.
Керівник розповів, що можна досягати врожаю рису до шести з половиною тонн з гектара. Є проблема з насінням цієї зернової культури.
У нас нету семян. Раньше был институт э, Херсо- э, в Херсонской, Скадовск, Херсонской области. Сегодня вы знаете, что там нету ничего. Все разрушено.
Господарство співпрацює з Інститутом зрошуваного землеробства в місті Одеса та надавало свої поля для досліджень. Для господарства важливо відновити насінневий фонд, тому що від нього теж залежить врожайність.
У нас сегодня уже эти семена третья, четвертая репродукция. А нам надо хотя бы первую, вторую иметь. И Мы э, раньше каждый год обновлялись и, и имели что-то там, семена нормально. А сегодня вот так, что Имеем, то имеем.
У порівнянні з довоєнними часами у Кілійській громаді рису вирощують менше, зауважив кілійський міський голова В'ячеслав Чернявський. Причини – виробники економлять кошти та у зв'язку з війною вирощування рису стає складнішим технологічно. В цьому році було посаджено майже три тисячі гектарів рису. Для порівняння, у минулому році було посаджено тисячу гектарів рису.
Дуже великі складнощі і ризики. Фермери, коли сіють, вкладення в один гектар дуже великі. А вони також не знають, не дай Бог, як ми сьогодні бачимо, обстріли йдуть по інфраструктурі. Якщо, не дай Бог, розіб'ють якусь насосну станцію, вони не зможуть цей рис залити. А рис – це як мала дитина. Якщо йому сьогодні не дати те, що йому потрібно сьогодні, воно йому завтра вже не потрібно. Урожайність падає значно. При великих вкладеннях коштів, то підприємство може просто обанкрутити за один рік, якщо, не дай Бог, буде десь промах в вирощуванні саме рису.
У мирні часи українському виробнику дуже заважало завезення імпортного рису, значно дешевшого, ніж виробництво нашого рису. При цьому китайський рис видавали за кілійський. Кілійський міський голова наголосив на якості українського рису, бо виробники вирощують рис преміальних сортів, займаються українською селекцією.
В мирні часи преміальні сорта, в зв'язку з тим, що в країні наші, ну, е, опять же, не хочу образити споживачів нашої країни, але вони не вміли цінувати якісний рис. І, на жаль, преміальні сорта реально вивозилися за кордон, і фермери намагалися цим зловити кращу ціну раз, і друге, вони отримали компенсацію ен де ес. А сьогодні, так як проблематики є з вивозом саме сьогодні імпорт-експорт в зв'язку з військовим станом, то весь рис сьогодні споживається нашою країною. Преміальний рис не, не виїжджає за кордон. І вони сьогодні поставили на нього цю ціну стільки, скільки він коштує, в зв'язку з тим, що у нього собівартість дуже велика. І так як людей сьогодні, ну скажімо так, менший вибор в зв'язку з тим, що немає імпорту, експорту, то вони, звісно, що споживають весь, весь внутрішній рис.
З поля вивозиться ще не білий рис. Шести тонн зібраного врожаю з гектара після переробки отримують п'ятдесят-шістдесят відсотків білого рису. Тому, виходячи з витрат на виробництво та переробку, білий рис в цьому році буде коштувати від сімдесяти гривень за кілограм. У минулому році ціна преміального рису, який вирощують виробники Кілійської громади, складала сімдесят-вісімдесят гривень за кілограм. Ціна рису з поля, тобто ще не білого, як і у минулому, так і в цьому році, складає тридцять-тридцять п'ять гривень, в залежності від сорту рису. Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.